Привіт! Мене звати Мельникович Олександр. Я і моя команда надаємо послуги юридичного та бухгалтерського супроводу для бізнесу по всій території України. І тема нашої сьогоднішньої розмови – це припинення підприємницької діяльності. Поїхали! Якщо ви вирішили припинити свою діяльність як ФОП, я підскажу, як зробити це правильно. Перший етап. Перед закриттям вашої підприємницької діяльності в Єдиному державному реєстрі потрібно зробити наступні кроки. По-перше, звільнити всіх працівників, якщо вони є, анулювати ліцензії та зняти з обліку реєстраційні касові апарати або ПРРО, якщо вони також є. Після виконання цих всіх процедур і тільки після цього вам потрібно звернутися до державного реєстратора чи нотаріуса та подати заявку про припинення підприємницької діяльності. Державний реєстратор протягом 24 годин повинен внести запис про припинення вашої діяльності. Я вам раджу перевірити це все в Єдиному державному реєстрі. І це обов'язково. Етап номер 2. Після закриття вашої підприємницької діяльності в Єдиному державному реєстрі України вам потрібно взяти виписки за останні 3 роки та закрити розрахункові рахунки, як в гривні, так і валютні. Після того, як ви припинили свою діяльність в державному реєстрі, потрібно здати вам ліквідаційну звітність. Обов'язково потрібно зробити звірку з податковою на наявність ваших боргів. Якщо вони є, погасіть їх. Якщо немає, то все добре. Етап номер 3. Перевірка в податковій. Після припинення підприємницької діяльності контролюючий орган може провести документальну перевірку, але за наявності підстав із урахуванням сроків давності. Щоб дізнатися про актуальні новини для бізнесу, підписуйтесь на канал, робіть репост і пишіть коментарі. І в завершення хочу сказати, будьте на коні. До побачення!